Друзі, всім доброго дня, доброго ранку. От, слава Україні! Хотів зараз записати коротеньке відео до початку понеділкової наради, яку завжди проводить наш міський голова, і в якій він завжди старається в досить коректній формі образити мешканців Дрогобицької громади. Ми всі знаємо, неодноразово чули від нього, як він називає людей ушльопками, агентами Кремля, сепаратистами. А минулої понеділкової наради він взагалі видав, що по Дрогобичі ходять психічно хворі люди. Але я так розумію, що це не до пересічних мешканців стосується, а іменно до громадських активістів, які не дають йому жити, які постійно на нього пишуть скарги, заяви, запити в різні контролюючі органи і не дають йому працювати, з його слів. От. І тому я хочу сьогодні відео записати про громадську експертизу, яку ми намагались провести в міській раді, ну не в міській раді, а комунальну експертизу комунального підприємства КП «Комунальник», от, але нам відмовили. Тому я хочу коротесенький такий звіт, коли давали запити, що і як. І вчергове показати вам, що наша місцева влада, крім того, що вона була брехунами, тому що ви знаєте, що міський голова свого часу дуже багато обіцяв на рахунок вивезення сміття з Гайдамацької. Це був його передвиборчий такий як коник. Він обіцяв, що він там за 6 місяців, за 8, за 10, за рік. І поки не дочекався щасливого, як кажуть, дня для себе, коли розпочалась війна, вони примусово розблокували Бронницьке сміттєзвалище і все сміття з Гайдамацької вивезли туди, в об'їзд ваги, і неконтрольовано, і незрозуміло як. От. Ну, це буде на його совісті, тому що йому з тим жити, що він травив стільки років мешканців Дрогобича, а зараз травить мешканців ОТГ, іменно самих бронничан. От. А про те, що наш міський голова є двічі корупціонер, про це навіть не потрібно десь щось доказувати, тому що це доказали суди. І він розказує всім, що це тиск влади з Києва зелених, чуть не особисто йому мститься президент Зеленський. Але це таке. Давайте тоді по порядку. Щодо громадської експертизи. Почнемо з того, що перший запит на громадську експертизу я подав 23 вересня 2023 року, що ми хочемо, наша громадська організація хоче провести громадську експертизу.
І нам було відразу 4 жовтня 2023 року за підписом Віталія Вовківа, керуючого справами виконкому, надіслано відмову проведення експертизи. До речі, що хочу сказати, що усі відповіді на запити подаються з просроченням термінів, або вони це роблять принципово, показати, що вони ігнорують наші запити, або, ну, там сидять люди, які не вміють рахувати і не розуміють, скільки днів дається на відповідь, і просрочують принципово або по своїй недолугості. От. Ми підкоригували дану експертизу, звірили знову з законодавством, і 6 жовтня, через 2 дня, я з роз'ясненнями подав повторну заяву на проведення експертизи. І я, наскільки розумію, що роз'яснення, доповнення ні до чого не привели, і тому що експертизу ніхто не збирався дозволити провести, і ми отримали 17 жовтня 2023 року черговий лист, але відмову, але вже за особисто підписом міського голови Тараса Кучми. Ну, зрозуміло, що ми автоматично, так як і готували вже до відмови, ми почали готувати позов до суду про те, щоб оскаржити оці відмови і щоб рішенням суду заставити міську раду все-таки провести громадську експертизу. От, судовий позов вже був на стадії завершення, але дивним чином, можу зрозуміти, я отримав 6 листопада 2023 року лист від виконавчого комітету Дрогобицької міської ради за підписом першого заступника вже нового Романа Бейзика, в якому було написано, що у них на розгляді знаходиться моє повторне звернення щодо проведення громадської експертизи з метою повного та детального вивчення. Їм потрібен термін розгляду і просять продовжити до 20 листопада 2023 року. Ну, якось дивно, пройшов місяць від відмови, потім присилають нам лист, в якому вони кажуть, що їм потрібно ще розглянути заяву до 20 листопада. Але, як виявляється, ми мали дуже багато претензій до попереднього першого заступника, що він щось там не виконував свої обов'язки або вводив в оману там людей. Але як ми бачимо, що сьогодні вже яке у нас число, зараз я вам скажу точно, сьогодні вже у нас четверте число 12-го місяця, практично пройшло вже скільки? 14 днів.
І ми не отримали жодної відповіді від Романа Безика. Тобто він нам чергове збрехав, так само, як і міський голова, і не надав жодної відповіді. Тому, що ми робимо? Зрозуміло, що ми будемо подавати позов і доказувати свої права в суді. Хоча міська рада дуже любить судитись, як ми знаємо, і вони, як ви чуєте на понеділкових нарадах, Тарас Ярославович питається своїх працівників, хто скільки подав позовів про честь та гідність, коли їх ображають в інтернеті, і заставляє всіх працівників подавати позова. За які це кошти подаються, чи за кошти міської ради, хто представляє їхні інтереси, це не є для мене зрозуміло, і хто за це все буде оплачувати. Ну, зрозуміло, що міська рада, а за наші кошти, які ми сплачуємо в бюджет міста. От. Але ще конкретніше, що я хотів сказати, що я зацікавився діяльністю такого дуже цікавого підприємства комунального, яке недавно було створено. Це є КП, комунальне підприємство «Снятинський господар». В його обслуговування віддали Броницьке сміттєзвалище. Не можу сказати, що полігон, тому що полігон — це буде образливо говорити, а це є реально сміттєзвалище, стихійне сміттєзвалище. От. І я звернувся до даного керівника з запитом про те, що навіть не до керівника, тому що я на сайті Дрогобицької міської ради між усіма комунальними підприємствами не знайшов такого підприємства, як КП «Снятинський господар». І там немає жодних реквізитів, мобільного телефона, немає електронної почти, на яку відправляти запити. От. І отримав, зрозуміло, як завжди, досить дебільну, по-іншому не можу назвати, відповідь про те, що на сайті є, просто, ну, я не знайшов чомусь, хоча це шукали декілька людей, і так само вони не знайшли. Ну, про що вони звіти і все, що я хочу почути, там є написано, і вони будуть мати річний звіт, їхній керівник, і всю інформацію він подасть і виставить її на сайті. Доводжу відразу до відома пана керівника даного комунального підприємства, що 30 листопада 23 року я звернувся з скаргою до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця про усунення порушень права на доступ до публічної інформації та притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. Справа в тому, що ми невеликими розрахунками і ми, ну, вирішили розібратись з проблемою сміття нашого, а іменно не з проблемою сміття, а з проблемою фінансів, які вливаються в дане сміття, прибирання, вивезення, захоронення, і які суми кудись вивітрюються і пропадають. От, ну, звісно, що ми за цей 23-й рік не можемо нічого зробити, тому що рік ще не закінчився, і запити я подавав і подаю за 22-й рік і частину 23-го року. І я хочу розібратись все-таки, куди тратяться наші кошти і що ми за це отримуємо. І тому сьогодні зранку я о 8 годині 3 грудня 23-го року направив черговий запит на отримання інформації до директора КП «Комбінат міського господарства» Володимира Лучківа. От, ну, вам це прізвище є відомо, тому що його син є депутатом міської ради від партії «Удар», яка допомагає грабувати наше місто. Ну, про це всі знають і розуміють. І в запиті я написав, що прошу надати інформацію щодо суми коштів, які отримало комунальне підприємство за надання послуги з поводження з побутовими відходами окремо за період 22 та окремо за 10 місяців 23-го року. Отримавши всі ці відповіді на запити, коли я все це назбираю і я намалюю схему і розпишу все докладно, куди йде кожна копійка і куди тратяться наші кошти або куди вони пропадають. Для цього елементарно потрібно буде хвилин 10-15, і я вам все це розпишу. Але тільки після того, як отримую всі відповіді, всі цифри, для того, щоб Тарас Ярославович не подав на мене в суд за наклеп і за честь та гідність, так як він полюбляє. Так що, друзі, чекаємо на відповіді, нових ефірів. Всім хорошого дня. Слава Україні!